Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні знову забутий рецепт пиріжків на картопляному тісті з квасолею та грибами. Це смакота. Починаємо. Для тіста беремо вже відварену картоплю сто п'ятдесят грам і закладаємо в комбайн, щоб зробити пюре. І сюди ж додаємо сто п'ятдесят грам води, в якій вона варилася, відвару картопляного. І будемо збивати. Ось таке у нас пюре вийшло. Воно тепле, не холодне і не гаряче. Сюди ж будемо додавати одну чайну ложку сухих дріжджів, або ж п'ять грам, та одну столову ложку з гіркою борошна пшеничного сюди і чайну ложку цукру. І це все гарно змішаємо і залишимо на десять хвилин відпочити. Я не накриваю, а залишаю просто в салатнику на столі і чекаємо десять хвилин. Коли десять хвилин пройшло, додаємо борошно. Борошно я беру триста грам, звідси ж я вже ложку відібрала в пюре, тепер решту пересіваю сюди ж. І сюди ще буду додавати зараз одне яйце. Зараз я трошки підмішаю і додаю яйце. Воно в мене кімнатної температури. І сюди ж буду додавати ще п'ятдесят мілілітрів олії і, і чайну ложку солі. І все буду гарно вимішувати. Це тісто ми вже замішуємо на пиріжки. Так як раніше часто використовували картопляне тісто, бо картоплі було майже завжди гарні врожаї, а борошно було з перебоями, то багато випічки робили на картопляному тісті. Я підпилю борошном поверхню і буду вимішувати тісто на поверхні. Воно, бачите, більш липке. Я трошки притрушую борошном і буду вимішувати, поки воно не буде братися до рук. Треба не спішіть додавати борошно, додавайте по одній столовій ложці. Ось дивіться, воно вже гарно відстає від рук, воно дуже приємне, еластичне, тепле. І я його кладу в салатник, накриваю харчовою плівкою і залишаю На тридцять хвилин в теплому місці. А поки займемося начинкою. В мене піджарені печериці з цибулькою, я кидаю в блендер, буду їх молоти. І в мене відварена квасоля. Білої квасолі в мене не було, вона закінчилася, і в мене фіолетова. Тому начинка буде дуже цікавого кольору. Але головне, що вона смачна. Тепер ось така вийшла в мене начинка, дуже запашна. Сюди буду додавати пів чайної ложки солі, пів чайної ложки хмелі-сунелі у мене спеція, пів чайної ложки чорного перцю та пів чайної ложки сухого чеснику. І все буду змішувати. Можете додавати на свій смак спеції, які вам більше подобаються по смаку. Пройшло півгодини, тісто трошки підійшло, і тепер я буду підпилювати борошном поверхню і буду робити з нашого тіста рулет, щоб поділити його на однакові частинки, щоб наші пиріжки були однакові і гарні. Викладаю тісто, воно трошки від, відрізняється від звичайного тіста, воно трошки таке, якби пухкіше та трошки береться до рук, більше потрібно борошна, трошки підпилювати борошно, щоб воно не бралося. Зараз я буду його ділити на частинки, на кульки. Кульки будуть у мене по сорок грам. Пиріжечки будуть не дуже великі, бо з горохом я робила по шістдесят п'ять, то це ну, такі дуже завеликі пиріжки. Ці хочу зробити меншенькі. Ось так зараз я поділю на приблизно однакові частинки і буду робити кульки і класти їх на притрушену борошном поверхню. Ось так. Кожна кулька у мене сорок грам. Ось так кладу. І зараз які плюси цього тіста, що воно скоріше можна з його виробляти пиріжки, не потрібно чекати, от, наприклад, щоб кульки там підійшли. От тільки зробили все і можна вже, останню зробили, а з першої можна вже заліплювати. Воно відрізняється трошки від звичайного тіста. А на смак, навпаки, на смак вони дуже смачні будуть і надзвичайно пухкі, м'які. Я не користуюся качалкою, я беру так руками і Буду двома способами заліплювати квасолю. Будуть у мене відкриті такі човники, в відкриті човники більше йде начинки. Тобто, якщо ви хочете, щоб було більше начинки, то робіть човниками. А якщо хочете, щоб повністю були заліплені, то буде в половину менше начинки, тому що при випіканні квасоля, як і горох, воно трохи збільшується. Якщо це буде човником заліплений, то вона просто підніметься трошки. А якщо ви положите багато начинки і заліпите повністю пиріжечок, то може тріснути тісто, і вони смачні будуть, але ж нам потрібно, щоб вони були ще не тільки смачні, а й гарні. Оце я повністю заліплюю, дивіться, отак, заліплюю вареничком таким, проходжуся по шву, гарно защіпую, щоб він не розійшовся, проходжу. Потім трошки загинаю кінчики і буду класти його швом на деко. Деко в мене попередньо застелено пергаментом. Ось так. Так що ви вирішуєте, які ви будете ліпити. Ось я зробила і такі, і такі. Накриваю і на десять хвилин відпочивають. Пройшло десять хвилин, тепер я буду, беру один жовток і одну столову ложку молока, все змішую і буду зараз намащувати наші пиріжечки. У мене вже духовка прогріта до ста вісімдесяти градусів і я буду випікати їх двадцять хвилин. А ви дивіться можливості вашої духовки. Саме головне, щоб вони були гарно підпечені, рум'яні і гарненькі. А те, що вони будуть смачні, то це я вам гарантую. Ось так я намазала і ставлю на випікання. Зустрінемося через двадцять хвилин. Ось, подивіться, яка краса, які вони запашні, які вони гарні. Подивіться, вони як пушиночки. Тісто дуже приємне, дуже м'яке, майже немає шкориночки, вони дуже-дуже такі гарненькі. Я зараз розріжу, подивитися, скільки тут багато начинки, на смак дуже цікаві, тому що цибулька жарена з грибочками придає такий дуже гарний аромат, квасоля е, теж перетерта. Якщо ви пригостите такими пиріжками своїх е, гостей, свою рідню, то вони будуть тільки вам дякувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!